Говорячи про Запорізьку Січ, треба сказати, що вона виникла значно пізніше, ніж виникло саме козацтво. Якщо появу перших козаків історики датують приблизно 1489 роком, то поява перших січей відноситься до середини XVI століття. Всього їх було 8. Це Хортиця 1556-57 років, найперша січ, закладена Дмитром Байдою Вишневецьким на острові Мала Хортиця, це сучасне Запоріжжя. Томаківська Січ, середина 16-го по 1593 рік, характеризується тим, що там зберігалася більша частина козацького скарбу. Базавлуцька Січ 1593-1638 років. Саме вона прославила ім'я Петра Конашевича Сагайдачного. Микитинська Січ 1638-1652 років. Саме з цієї січі почалася війна Богдана Хмельницького. Чортомлинська Січ 1652-1709 років стала свідком звитяг легендарного кошового Івана Сірка та розгрому османів у Різдвяній битві на Січі 1674 року. Кам'янська Січ 1709-11, а також 1728-34 роки. Вона виникла після війни Петра І та славного гетьмана Мазепи, знаходилася під протекцією Кримського ханства. Олешківська Січ 1711-1728 роки. Нова Січ або Підпільницька 1734-1775 роки. Це адміністративний і військовий центр козацтва, відновлений гетьманом Данилом Апостолом, зруйнований за наказом російської цариці Катерини II у 1775 році. Ви вже зрозуміли, що перша Січ – це Хортицька. Її побудував князь Дмитро Вишневецький, котрого потім уславили в українській писемній традиції як козака Байду. До речі, пісня про козака Байду стала народним хітом того часу і зберігала свої позиції аж 2 століття поспіль. Сучасним фольклористам відомо аж 40 варіантів переспіву цієї пісні. Русько-литовський магнат, князь династії Гедиміновичів Дмитро Вишневецький став яскравим представником високої доби європейського авантюризму. Доби, коли на історичну авансцену виходили шукачі пригод, які завдяки своїм шаблям, завдяки своїй зухвалості достигали фантастичних успіхів. Так, наприклад, Дмитро Байда-Вишневецький водив своїх козаків дуже численні походи проти турків і татар, але, на жаль, останній його похід завершився його полоном та стратою.
У 1563 році Дмитра Байду у Стамбулі підвисили за ребра на гаки, і так він вісів аж 3 дні. Всі 3 дні він лаяв султана та мусульманську віру, аж османи не витримали і застрелили його з луків. Принаймні так його смерть описувалася у польського історика Мартина Бельського. Треба сказати, що у 16-18 столітті Запорозька Січ володіла певними ознаками державності. Вона мала і свою територію, і органи влади, управління, і податкову систему, мала вона і свої закони, а також провадила в життя власні дипломатичні відносини. Територія Запорізької Січі тоді називалася територія війська Запорозького або вольності війська Запорозького. Військо козаків мало назву Кош. На чолі коша стояв кошовий отаман. Йому належала військова, адміністративна та судова влада на Січі. У воєнний час він був верховним головнокомандувачем. Також кошовий відав військовим скарбом. Проте така влада не означала, що кошовий був недоторканий. Козаки обирали власного командувача, із яким йшли в бій, але щойно похід закінчувався, були вільні вигнати або стратити його, якщо кошовий діяв проти інтересів Січі. Керувати справами Січі допомагала і обрана козаками військова старшина, до останньої належали військовий суддя, друга після кошового особа. Суддя керувався не писаним законом, а традиційним звичаєвим правом. Військовий писар відав діловодством, міг виступати як дипломат, переговорник. Осавул слідкував за порядком у Січі. Під помічниками осавула обиралися підосавул та обозний, під командуванням яких була артилерія і військове продовольство. З військовою старшиною йшли військові служителі – довбиш, пушкар, товмач, шафар та інші. Кош поділявся на 38 куренів. Курень – це військовий підрозділ і одночасне козацьке житло. На чолі куренів стояли курінні отамани. Як ви вже зрозуміли, уся повнота влади в козацькій державі належала січовій військовій раді. Це збори усіх козаків. Рада збиралася декілька разів на рік, наприклад, після Великодня чи на свято Покрови 14 жовтня. За потреби раду могли скликати за бажанням будь-кого з козаків. Згадайте твір Миколи Гоголя «Тарас Бульба», де Тарас скликав раду задля переобрання кошового і походу проти ворогів. Рада керувала всіма важливими справами Січі, провадила внутрішню та зовнішню політику, укладала мир чи оголошувала війну, приймала посольства, чинила суд, обирала кошового та козацьку старшину. Була у козаків і власна символіка. Це герб війська Запорозького, постать козака з мушкетом і шаблею. Законної сили цей герб набрав за короля Стефана Баторія у 1578 році. Корогва або хорогва – це прапор, найбільша святиня козацтва. Здебільшого на прапорах використовували синій, жовтий, червоний, чорний кольори.
До речі, на своїй картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» Ілля Репин, уродженець міста Чугуєва, що на Харківщині, над головами козаків приховав на списах жовто-блакитні та червоно-чорні прапори. Консультантом художника під час написання цієї картини був його друг, знаний історик українського козацтва Дмитро Яворницький. Що означають ці кольори – синій та жовтий? Мова про синє небо та золоті лани – це те, чому вас навчали в школі, є примітивною. За вексилологією ці кольори здавна в українській традиції означали поєднання двох стихій природи та людського буття – жіночі та чоловічі символи. Так, синій колір – це колір води, гнучкості, дипломатичності, це є жіночий елемент, а золотий колір – це колір активності, сили і успіху. Треба сказати, що в українському прапорі ці два кольори є рівнозначними і доповнюють один одного. Вперше ці кольори були використані в геральдиці Галицько-Волинського князівства, це золотий лев на синьому тлі. А сьогодні, крім України, їх використовують, наприклад, такі країни, як Швеція чи Казахстан. Зверніть увагу і на червоно-чорні кольори прапорів картини митця. Ці кольори використовували протягом усієї історії України. Вони представлені і на прапорах козаків 16-18 століття, і на прапорах Організації українських націоналістів ХХ століття, і на прапорах добровольчих батальйонів, сформованих для захисту України від російської агресії вже у ХХІ столітті. До речі, російська пропаганда путінського режиму витлумачує останні як фашистські та нацистські, порівнюючи їх з прапорами гітлерівської Німеччини 40-х років ХХ століття. Жаль, що Ілля Репін нічого у XIX столітті не знав про фашизм ХХ століття. І, до речі, прапор Радянського Союзу також і червоний, так може він і є нацистський. Крім України, червоні та чорні кольори використовують на своїх прапорах такі країни, як Австрія, Ангола та Албанія. І, до речі, хай це буде вашим домашнім завданням. Знайдіть тлумачення, що означають чорний та червоний кольори. Проте не на російських сайтах, а у книгах з вексилології, науки, що займається вивченням прапорів. Наступним символом козацтва є булава, це ознака влади кошового отамана. Бунчук – це древко завдовжки 2-2,5 метри, верхівку якого прикрашала кулька, маківка, від якої донизу звисали пасма кінського волосся і червоні мотузки. Печатка – це символ судді, нею скріплювалися всі офіційні документи Січі. Цікавим символом є литаври. Без ударів довбиша в литаври не можна було скликати січову раду.